У центрі Полтави поховані солдати з Червоної армії Леніна. Вони вдавалися до масового бандитизму, розбоїв, жорстоких катувань, а також ґвалтували українських дівчат. Хто такі Литвинови і чому їхній могилі не місце в Полтаві? Дивіться у відео. Zmist створює серію історичних відео, аби показати, якою була локальна історія насправді. Адже у сучасній інформаційній війні ми можемо використовувати її для захисту від пропаганди. Петро та Анатолій Литвинови поховані у центрі Полтави в Петровському парку. На плиті комуністичні ідеологи написали, що вони загинули в боротьбі з петлюрівськими бандами. Цей напис дискредитує діячів української революції минулого століття, зокрема головного отамана військ УНР Симона Петлюру та легітимне військо нашої тодішньої держави, тобто армію УНР, попередницю ЗСУ. За даними історика Віктора Ревегука, Литвинови – солдати Червоної армії, які воювали з УНР та влаштовували розбої. Документально зафіксовані випадки зґвалтування ними полтавських жінок, за що й були покарані армією.